Колеги, вітаю! У нас в навчальному центрі діють групи підтримки по роботі в Revit. Так, це група в Телеграмі, де може, в принципі, будь-хто підключитися і задавати питання викладачам або просто нашій спільноті, яка є. Посилання на ці групи підтримки я залишу обов'язково під цим відео, тому що все-таки вважаємо, ми вважаємо себе, що розвиток ком'юніті і підтримка відкрита – це одна з запорук кращої роботи в Revit і в BIM загалом. І от сьогодні з'явилося дуже цікаве питання, яке не часто, на яке не часто зустрічається відповідь в просторах інтернету. А зокрема, тема з інженерії, як працювати з конекторами, зокрема в специфічному завданні, коли у нас воно таке стоїть. До прикладу, всі, хто працюють в Revit з розділом інженерних мереж, знає, знає, що вибравши сімейство, якщо воно зроблене правильно, у вас буде такий от значок конектора для підведення там води чи електрики, чи опалення, чи вентиляції. Нам в даному випадку взагалі не важливо що, а це сімейство було додане, просто в ньому тестово був доданий конектор. Так от, в чому стоїть завдання? Завдання стоїть в тому, щоб можна було запараметризувати сімейство, зробити в ньому декілька конекторів, і вони могли, і можна було працювати з видимістю графікою, а також вибирати, а, так, до якого саме об'єкту нам потрібно підключатися. В стандартному режимі роботи насправді цього зробити просто неможливо, тому що конектори не параметризуються на видимість. Так, і якщо вам потрібно, до прикладу, щоб в нас конектори підходили до інших елементів, так, ви не можете просто взяти конектор, сказати йому: хлопче, ти мене будеш невидимий на такому-то рівні деталізації. Як це працює у нас базово з сімействами, базово з геометрією, базово з галочкою Visible. Так не працює. І, в принципі, є лайфхак, як це обійти, як з цим працювати. Він досить таки цікавий, він трішки збиває з пантелику в ході процесу роботи, але якщо ви вірите в результат, то насправді все вийде класно. Давайте продемонструю вам цей лайфхак. Отже, моє завдання зараз зробити сімейство, простеньке якесь, тобто просту форму використаємо для сімейства, поставити туди декілька об'єктів, запараметризувати їх на видимість і мати можливість підключати до двох-трьох сімейств а, інженерні мережі, так? Тобто працювати з конекторами більш адаптивно. І для цього, щоб це зробити, давайте створимо з вами нове сімейство. Я використовую Revit дві тисячі двадцять четвертий, але немає різниці. Лайфхак працює на всіх версіях. Отже, давайте візьмемо вже категорію Electrical Fixtures. В нашому випадку нам її цілком достатньо. Це буде наше федеративне сімейство, в яке ми будемо збирати наші інші завантажені елементи. І якраз робота з вкладеними сімействами, з Nested Objects тут якраз і ключова. Значить, а давайте збережемо собі це сімейство. Назвемо, так його і назвемо, федеративне Fed Family. Fed Family. Є. Тепер, а, якщо ми з вами зараз в цьому сімействі зробимо якусь геометрію, її стиражуємо собі декілька разів, поясню проблему, зараз покажу. Покажу проблему. Значить, ми собі цей об'єктик, давайте скопіюємо декілька разів. разів. Раз, два, три. Якщо ми захочемо з вами а, зробити його, навіть не так, зробити це параметричним масивом, бо що копіювання може спрацювати. Ви захочете зробити це параметричним масивом, так, щоб у вас воно працювало правильно. Давайте поставимо крок звідси сюди і кількість, скажімо, п'ять одиниць, то розмістити конектор на кожній з цих точок у вас насправді не вийде і буде з цим проблема. Ну, до прикладу, якщо я зайду всерединку, зайду в Create, візьму, розміщ... розмістимо з вами конектор, натиснемо Finish, так, то ви можете побачити, що цей конектор в мене лише в одному місці стоїть, хоча технічно, наче в групі мав би бути. І технічно він в групі, він, точніше, він не в групі, навіть так. Він в групі не ставиться. І ось це є проблема. Тому, як би ви не параметризували потім формулами кількість масиву, отримати конектори для всіх п'яти елементів просто неможливо. І ось це дійсно є проблема. Але є вихід з цієї ситуації, і я вам зараз його продемонструю. Значить, суть проблеми, сподіваюся, ви зрозуміли. Ми хочемо отримати конектор на всіх об'єктах, які в нас є, і щоб це було динамічно і параметрично. Для початку я видалю об'єкти, вони мені не потрібні, і вернуся в вигляд Reference Level. Далі, наступним кроком і загальним лайфхак, лайфхаком в даному випадку є використання вкладених сімейств. Тому ми створимо з вами ще одне сімейство. Категорія нам насправді не важлива, як вам зручно з ним працювати, так воно і може бути. Давайте візьмемо Generic Model. Open. Тепер перейдемо з вами, знову ж таки, у вигляд Ref Level. В двадцять четвертий Revit, хто не знав, він одразу створює тобі ряд вкладочок відкритих, щоб ти вже бачив, які в тебе вкладки відкриті. Це різного роду три D-вигляд, Front Left і Ref Level. Це дуже крута історія, насправді. Так само, як базовий шаблон має вже ряд виглядів з правої сторони в диспетчері проекту, ряд створених листів, і це все вже закомпоновано. Дуже правильно. Так, що ми робимо зараз з вами в цьому сімействі? Ми створюємо з вами одне сімейство, яке нам потрібне з конектором. Так, давайте зробимо його там вісімдесят в діаметрі, п'ятдесят в товщині. Окей, в радіусі вісімдесят, перепрошую. Маємо циліндр. Давайте для наглядності поставимо ще один. Тепер ставимо сюди наш конектор. Ми з вами говорили, що це має бути електричний конектор, правда? Є. Ми не розбираємо зараз в деталях налаштування конекторів, дуже багато всього тут у нас присутньо для роботи. Нам достатньо, що це буде там, нехай communication. Далі, ми зберігаємо це сімейство. Ну, в принципі, правильна робота передбачає, що це в нас зберігається завжди. Nested Electrical Fixture напишемо. І важливий дуже зараз момент – це поставити галочку, що це сімейство є shared. Shared сімейства дозволяють нам більш пластично працювати з об'єктами, і ми можемо з вами потім рахувати цю кількість вкладених сімейств, вкладених, наприклад, у нас цих циліндрів. Ну, скажімо, це можуть бути і розетки якісь. Далі, що ми робимо з вами? Ми завантажуємо це сімейство у наше федеративне сімейство, так би мовити. Так, у нас ось тут є Fed Family. Ми його завантажуємо і розміщуємо в себе так, як нам треба. Поставили. І все круто. Насправді, наче все зробили. Але досвідчені юзери скажуть: так, Захар, стоп, але ж немає конектора. І дійсно, як би ви не клікали рівні деталізації, інші речі, конектора не буде видно саме в сімействі. Але почекайте. Давайте зробимо наступну дію. Давайте ми з вами спробуємо стиражувати масивом це сімейство. І зробити, скажімо, п'ять позицій. Запараметризуємо кількість на формулу. Так, напишемо count, instance. Окей. Дуже примітивна історія. Перевіримо, чи працює, чи ні. Нічого складного. Давайте не п'ять, а поставимо вісім. Дивіться, вже вийшло. Є, є. А тепер це сімейство пробуємо використати з вами в себе в проєкті. Давайте візьмемо Workplane Based, не Always Vertical, і попробуємо завантажити. Завантажимо в наш, ну давайте в чистий проєкт, в голий босий проєкт. Візьмемо Metric двадцять чотири. Хто не працював з двадцять четвертим Revit, дуже рекомендую, якщо у вас є проекти або підрядники. В цьому Revit насправді цікавий Revit. Багато оновлень, багато покращень. Навіть сам базовий шаблон зроблений дуже гарно вже. Він вже зроблений цікаво. Вже використовуються класні практики роботи, вже є скопбокси базові, вже є спеціальні окремо розрізи для роботи з елементами, тобто робочі вигляди. Є деякі елементи анотації, наприклад, значок півночі і масштабна лінійка, насправді класні речі. Створений комплект листів. Подивіться, будь ласка, A, C, E, G, M, P, S. Це те, що ми вчили людей в себе на курсах останніх вісім років, що а, нумерація один, два, три, чотири, п'ять – це тупікова гілка роботи взагалі, і вона непрактична. Зараз навіть в базовому шаблоні Revit це вже підтвердили, що це найбільш пластична і правильна робота з а, альбомом креслень, і неважливо, що ви робите. Але вертаємось до нашої теми. Так, працюємо з вами далі з моделлю. Давайте поставимо собі, що якісь перекриття побудуємо, легенький слеб. Так, нам треба невеличкий. І розмістимо, і завантажимо сюди наше сімейство. Давайте перейдемо в три D, закриємо вікна. Є наш слеб невеличкий. Візьмемо наше сімейство. Федеративне важливо взяти, а не ось це вкладене. Бачите, я взяв вкладене. Беремо федеративне сімейство з елементами і завантажуємо нам в проект номер два. Розміщаємо його.
У мене Place on Face. Давайте зробимо декілька копій цього сімейства. Вибравши об'єкт, ви побачите, що воно в нас не, а, не має підключень, не має конекторів. І все з цим нормально. Давайте поміняємо count на п'ять, вісім, п'ять і, наприклад, поставимо три. Така послідовність Fibonacci. три, п'ять, вісім. Так, і що ми тепер робимо з вами? А насправді нічого. Якщо ви хочете отримати зараз конектори для цього об'єкту, достатньо просто вибрати сімейство, яке ви сюди вклали через використання клавіші Tab. Підсвітіть табом один об'єкт, клікніть мишкою і подивіться, будь ласка, є ваш конектор. Права клавіша мишки по ньому і Add to Circuit, додати в мережу, створити Communication Circuit. Можна створити, можна додати, воно буде працювати, у вас вже змінюється режим роботи з цим сімейством, вже з'являється мережа. Ось тут і фактично ви зробили те, що хотіли. Табом вибираємо об'єкт, з'являється конектор, можемо підключитися до нього, можемо додати його в якусь певну мережу, в єдину мережу конекторів. Так, у нас воно буде прекрасно світитися, прекрасно показуватися. Тобто можемо це все редагувати, і воно буде читатися як єдина мережа, насправді дуже круто. І це стосується з параметризації також. Тобто вибирається табом, все є. Коли незручно з цим працювати? З цим працювати незручно, якщо ви ведете труби, кондуїти, повітропроводи до свого сімейства і хочете саме трубу приєднати до об'єкту. Це незручно, тому що труба не підхопить цей конектор напряму. Але з використанням табу ви можете навпаки від об'єкту побудувати геометричну фігуру, там повітропровід чи кондуїт свій, чи трубу водопостачання або каналізації, і тоді під'єднати його в мережу, і все буде працювати теж класно. Ну, з переваг, звісно, побічним продуктом цього всього є, пам'ятаєте, що вкладені сімейства дуже прекрасно в нас специфікуються. Якщо ми з вами зробимо зараз з вами специфікацію в категорії Generic Models, ми побачимо, що у нас ці nested об'єкти також попадуть всередину. І це якраз одна з цих переваг. Ну і nested об'єкти мають також ряд переваг в плані роботи з коментарями і з об'єктами. Десь такий невеличкий лайфхак, який нас студент запитався в групі підтримки, і відповідь дійсно на це цікава. Якщо ви хочете більше дізнатися про роботу з сімействами, створювати а, цікавіші об'єкти, створювати більш необхідні об'єкти саме для своєї роботи, саме для своїх проєктів, так, не обмежуватись, не обмежуватись базовим набором елементів, які є в Revit, або не чистити кожного разу об'єкти з BIM Object, які ви качаєте десь звідти, заглядайте до нас на курси по роботі з сімействами. До речі, зараз ви бачите об'єкти Ганни Семенової, які вона розробила для свого проєкту по роботі з дизайном інтер'єру, і які ви можете, саме по якому курсу ви можете теж навчитися в нас, як працювати з Revit для інтер'єрного дизайну, так, максимально ефективно, правильно, ергономічно, економічно і, як результат, головне, з неймовірним задоволенням від самого процесу роботи в Revit. Ну що ж, дякую за увагу, сподіваюсь, лайфхак сподобався.